Коментар і зауваження, що буде конденсат на металі, і вона скорше згниє без е, супердифузійної мембрани. Тут конденсат, якщо буде впитуватись, він буде впитуватись в це покриття. Проклеєне покриття повністю герметично проклеєне до металочерепиці на стадії прокату. Тобто там нема е, повітря між е, покриттям дріпстоп і металом. Немає. І буде вивітрюватись на холодній скатній покрівлі. Якщо говорити про мансардні покрівлі, то це вже як опція для мансардної покрівлі. Ви можете взяти собі, е, переплатити сто п'ять гривень на квадратному метрі, але е, <laughs> це буде ще подвійний якби захист, але він тоді не потрібний, тому що у вас буде мембрана, яка буде захищати утеплювач і буде захищати утеплювач від конденсату, який може бути під металочерепицею. Тому для мансардних покрівель це як опція. Ви хочете – переплачуєте, не хочете – ставите без дріпстоп. Але порівнюємо Ruukki з дріпстоп і Ruukki без дріпстоп, а не Ruukki дріпстоп порівнюємо з якимось виробником з якихось інших металів. Харків, Клочківська сто дев'ятнадцять А. Про покрівлі Ruukki та інше тут.